Всім доброго ранку. Я вже з пробіжки. Не настільки інтенсивної, але видно, що з пробіжки. О, і зараз їдемо знову на фітнес. І їдемо, тому що я не сама, Мартуся захотіла зі мною. О, я ся тішу дуже. Не знаю, чи надовго їй хватить, тому що, тому що після заняття така крепатура. Вона каже, ні, в мене не буде, там тільки легенько ви розтягуєтесь. Кажу, угу, подивимося. Ой, коротше, коротше таке, всіх з початком тижня. Хай він буде спокійний, безпечний і, і продуктивний.
Всім доброго ранку і моїм спортсменам. Я не поняла, де друга спортсменка.
Вже в себе я ще сторіс закидала.
Та, і що, як їй? Сподобалось? Пілатес?
Каже, каже, що, що легко, що сподобалося, а як там буде, завтра хай мені скаже, як вона себе почуває.
Та, казала, ще схоче.
А? Не знаю, побачимо.
Казала, ще схоче.
Знаєте, то зараз говорити одне, а на ділі з вечора всі герої, всі хочуть е, займатися. Приходить ранок, не може себе з ліжка віддерти.
Наша дівчинка нині рано стала, то половина дев'ятої вже снідати треба. Вже захотіла гамати, вже равлика годувала. Вчора тя- тьотя Галя їй такого равлика подарувала, так? Годувала равлика, що сама покляпалася. Слюнявчика не хоче брати, нахиляється. Так? Хто подарував тобі равлика? Тітя Галя? Так?
Сподобався її. Ну давай, бо равлик вже наївся, тепер буде Христинка, треба кашку з'їсти. А привітик будеш махати? Двома ручками чи одною? Ану, помахай привітик. Ти гарна дівчинка, давай. Зараз. Привітик, дуже. Двома, моя маленька, дуже гарна дівчинка. Ам-ам. Ам. Ну, бабуся перебере. О, мої хлопці вже з самого ранку взялися до роботи. Володя вже останні щити відбиває, а Романович чистить є. Він каже, треба їхати купити,
А Романович каже, ви повимазували, тепер треба чистити.
купити фарби і треба ті стовпчики малювати. О, а завтра свято, завтра можна відпочивати.
Зробимо все завтра знову будемо відпочивати.
Нині працювати, завтра відпочивати. Хлопці працюють, і я йду візьму мотику, і треба зробити порядок в квітках. Тут понад плотом гарно трояндочки порозквітали, але кругом треба посікти. Десь недавно вроді би сікла і знов трохи позаростало. Там Іринка зробила там тих трояндах, то вже є добре. Зараз і я тут зроблю. О, і на гірці вже треба посікти, бо вже трохи позаростало. Тут кругом. Коротше, роботи є. І на городі роботи є. Нині сонечка такого нема, нині можна працювати.
Що в тебе є? Тепер ти будеш справжнім лікарем, Христусику. Поповнення іграшок, розвивашок. Вона вже тепер буде лікарем, буде нас всіх лікувати. Бабусю скоро вже дуже вилікує. Люди, такий класний набір, скільки тут предметів. То капець.
Ай-яй-яй, дивись, вона вже знає, що для чого.
Дуже багато, багатопрофільний лікар буде, сімейний, багатопрофільний. То капець. До речі, постійно запитуєте за Христинки розвивашки, де ми її іграшки замовляємо, постійно в приватні скидаю повідомлення. І так само часто вам робимо рекомендації, принаймні раз на місяць, тому що в багатьох є дітки, в багатьох є племінники, похресники, не знаю.
І кожному така рекомендація потрібна.
Та-та-та. І головне, що в цьому магазинчику найнижчі ціни на дитячі іграшки, там дуже широкий асортимент, гарно посортовано по віку, вам підкажуть, порадять.
В квітах вже чистота і порядок, тепер можна спокійно посидіти в холодочку під виноградом. Віджала в Христинки її кріселко і собі сиджу, спочиваю. Треба зараз йти пообідати, а тоді далі буде видно. Може, ще де під вечір піду трохи на город, бо зараз вже на дворі трошки сонце заходить, але так парку. Спека, так що треба поїсти, а далі буде видно. Подивіться, що вони принесли. Принесли мене спокушати черешні. Подивіться, які файні. Подивіться, які чорні, які вони солодкі.
То вже фінальний акорд.
Вже все?
А то вже солодке тобі все одно.
Може ще літру, може горня нарвати і все.
А тих білих нема?
Є ще чуть-чуть.
Там знизу ще є.
Біле є, червоних нема.
Де більш, де більший холодочок, то там.
Чуть-чуть. Вони вже ті во перестиг, я вже багато повикидав, я вже перебирав.
Але дуже добре. А вони вже такі.
Mm. Аж за нутки мені аж горло дере від того солоду.
Вони дуже добрі.
Та вони вже такі, як мід.
Так собі поспала. Ні, вона взагалі кожного дня вже тепер гарно спить. З тим вже набагато легше. Засинає швидше. Ну, вона там вміє п'ять-десять хвилин покуверкатися, по, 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 почупстися, а потім, потім вже засинає. О, але цей, вже з тим проблем нема. І спить. Вже Володя її не підколисує, зазвичай вона вже спить, ну, в середньому дві години. Нині навіть вже майже дві з половиною, так? Ти так гарно спунькала. Ти гарно спунькала. Дуже, але вже півп'ята. Коли ввечері буде лягати, я не знаю. А я кожного дня собі обіцяю швидше вже її класти і самі лягати. Бо рано вже спати не можу. Тільки сонце блисне, я вже там від п'ятої, від пів шостої, в мене вже сну нема. То вже, ну, лежу, але щоб то вже був сон, то вже ні, ні сюди, ні туди, ні вставати, ні, ні лежати, так? Давненько ми вже не готували Христинці яєчка, не жарили. І собі зараз гарно погамає з гречечкою. Треба їхати якихось овочів купити, бо вже немає нічого, ні помідорів, ні огірків. Зі всього повиходили, так? <laughs> Баба Юля є? Тьотя Галя вчора подарувала Христинці такий пластилін, як ми на розвивашках займаємося з ним. Бо я їй вже робила декілька спроб купляти, і то все не такий був. А то саме такий, що він не лишає кольору на пальцях, ні на чому. Дуже приємний, ну, на тактильні відчуття просто, ну, настільки класні. І цей, і він гарно так м'ягенький, такий розмазується. Коротше, і ми трошечки, трошечки бавимося, так? Трошечки. І мами антистрес, бо що сьогодні такий день напружений, складний, що просто капець. Так, доня.
Дякую, дякую. Так? Тобі кульки зробити? Так? А що? Ну, мама, а, зробити тобі а, змійку зробити, щоб вона різала. Добре.
Ми знімаємо з Христинкою рекламу. Подивіться, взяла телефон, дядя взяв футболку.
Знімає, Христин.
Ти знімаєш мене?
А бачиш, що баба знімає. Ти знімаєш?
Так.
Ти маленький блогер? Ти маленький блогер? <laughs>
Цюбка, мама нині ніц на тебе часу не мала.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ходи, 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 ходи. Їдемо. Ми з Христинкою їдемо ще в селище погуляти. Вона нині цілий день не була на дворі. У нас сьогодні екологічна ситуація несприятлива. На дворі дуже погано пахне. Е, і цей, ну, в нас тут в селі. І ми їдемо трохи погуляємо в селище. Е, взагалі сьогодні я не знаю. Мар'яна, що перукар прийшла наша, каже, е, цей, каже, у вас сьогодні якось так тихо, незвично, у вас завжди якийсь шум, гам. Кажу, у мене ні, якісь такі розчавлені, розбиті, просто і, і посваритися встигли не раз. І кажу, якось і ті, і ті новини кожного дня, кап, кап, воно своє робить. І кажу, і я не знаю, щось нині якийсь, якийсь день так, так, такий, що не часто буває, на щастя. Ну, надіємося, завтра, завтра буде, завтра буде краще, легше.
Ня.
Їдемо трошки побавимося. Так, Христуся, ти куди ти їдеш? Скажи підписникам. Скажи, куди ти їдеш? Їдеш до Мартинка?
Ні.
А куди? До, до Лялів їдеш?
Я і. Я.
<laughs> Добре. Мартинко вийшов Христинці компанію скласти.
Обережно, Христина, будемо десь.
Він Христинка. Там буде брудно, Христуся, не тримайся. Отут тримайся. Так, давайте я вас покадаю, але ви сильно тримайтеся. Сильно тримайтеся.
А мені мало так сидіти.
Можна? Ти вже такий великий?
Так, а Христинці треба так.
Оба. Давай ще в ту сторону, давай ще в ту. Тримайся, Христуся, тримайся, бо впадеш. Гарно, мама казала, що ти ми їдемо до Мартинка.
Да.
Так? Так, підемо до Мартинка в гості ще?
Бу!
Підемо, запрошуєш нас в гості?
Так.
Добре, ми підемо.
А я запитаску.
Пане, знов картоплі крупив?
Страшне жуків знов.
Що но, е, знов стільки жуків?
Ні, ну то бач, картофлі файні, все, але вилазять свіжі.
Та були, вроді би, всі попадали.
Вилазять свіжі, його на завтра рахують свято і за цілий день їх буде повно.
А, ти ще хотів нагодувати.
А так вони попадають всі.
Ясно. А я виношу мусор і йду ще трошки на город. Зараз якраз файно на городі робити, <laughs> роботи є багато.
То ще до вечора ще можна щось зробити.
Ой, я заходжу до Боліка, а в них, а в них тут репетиція. Мгм. Молодці, техніки повна хата. Молодці, молодці.
Вечеря називається «Хто що?». Ну, в Христинки дуже багатокомпонентна. І авокадо, і помідор, і рибка дорадо, і палюшки, і яйця вже півтора з'їла. Володя собі салат зробив такий. Я такий зробила салат. Коротше, у нас нині. У нас нині хто що, і кожен собі щось готує. Що? Ручки брудненькі? То нічого, зараз помиємо. Ми вже йдемо купцятися.
Марія Петрівна, сонце заходить.
А, сонце заходить. А сам, що, а сам що робив? Що ж ти носив, га?
Мені сонця нема, мені краще працювати трошки.
О, а кому воно не краще, я б зараз теж працювала, ще якби було трохи часу, слухай.
Якби тако було під вечорок добре, правда?
Якби тако було. Диви, диви, як різниця кукуруза. Диви, яка та кукуруза, а диви, яка та. Чисто якби місяць пізніше була саджена. Одне насіння, слухай. Та така маленька, а та така велика.
Та скорше до сонця виросла, та й все.
Та як скорше, то я ж не знаю, слухай. Там в кінці, в кінці розумію.
Ну то таке, вона ще має час, вона ще виросте. До осені ще далеко.
Так, але ще, ще трошки підробили.
О, зять дивиться, як тичок натикав.
Кабачки вже такі. Ну, поїхав і, і полив помідорчики, а я ще так і їх не докропила, Романович.
Є помідорів.
Завтра маємо свято, вже такі во кабачечки є, слухай нас. Ще треба дещо гороху пройти. Ще що, горох?
Та вже вроді би, вже вроді більш-менш.
Картоплю, Романович, картопля, картопля зарощена.
Картоплю покрупив я.
Покропив, але її треба ще чухати.
Я ще її покрупив від зела трохи. Там буде видно, але вона дуже гарна, картопля гарна. Тільки вже сьогодні було, вже мусив крупити.
Завтра будемо.
О, крі- кріпчик посхудив, я бачу.
Що?
Кріпчик.
Е, та кріп то в нас кріп сходить. Ти знаєш, скільки я його повицюкала, деякі лишила. Треба ще буде насіяти, щоб мати молодий, бо той зараз буде старий, а молодого треба. То ми не сіяли, то самосій у нас.
Давай закінчуй, треба йти щось вечеряти, каву пити.
А ось ще дойду той, я там поставила Христинці рибку до раду пекти. Треба піти подивитися, що вона там чи не згоріла.
І забула вже, правда?
А?
Вже забула, кажу.
Ні, я не забула, але вона замерзла була, я її замерзлу поставила. Я ще той рядочок доходжу, Романович, і все. Ще полуницю треба буде прийти.
Все, хорош. Можна завершити.
Пижик, пижик, я тобі зараз набрикаю. На наші городи треба дощику, а він як падає, то падає, а як нема, то нема. Земля аж потріскала, але щось сказав Романович, що на завтра так якби заказують дощ. Я подивіться, нарвала вже гороху, багато нарвала, але для Христинки буде, а ті старші, то завтра підуть і вже собі наскубають, бо вони горох дуже люблять. Пиш! Я тобі зараз, що з тобою? Я тобі зараз.
І на закуску горох.
Мама. Буде мати, що робити, правда, Христинка?
Не знаю, як вона, але баба точно. Сва- Христинка, з тим не їж.
Бабана.
З тим ні, о, бабуся тобі бери, бери. О, давай.
Смачного всім.
Дякуємо.
Пізня нині в нас вечеря, але як хочеться їсти, то треба їсти, коли, коли хочеться, правда? Хлопці ще на вечір їдять печінку. Володя недавно палюшків наївся і щось думав, чи їсти, чи не їсти. А я загріла Романовичу, він каже, так запахла, що ще поділився
Їсти треба.
Тримай же мене.
Романович з ним.
Яйця бери ще, о.
О, ще яйця, помідорчики, салат.
Яєчко бери.
Мені того задосить.